Ринок, на якому ви будуєте свій інфобізнес, має величезне значення. Чим кращим буде ринок, тим простіше вам буде заробляти в інфобізнесі. І є чотири ознаки хорошого ринку. Перша ознака: у людей на цьому ринку є сильна біль. Тобто люди не просто чогось хочуть, а в них реально болить. І ви за допомогою своїх продуктів чи послуг можете вирішити цю біль. І чим більша ця біль, тим більше грошей ви зможете брати за свої продукти чи послуги. Друга ознака хорошого ринку – платоспроможна аудиторія. Тобто люди на цьому ринку можуть дозволити собі купити ваші продукти чи послуги за ту ціну, яку ви на них поставите. Третя ознака хорошого ринку – це легко таргетуватися на цей ринок. Тобто вам легко налаштувати рекламу і знайти людей, на яким ви можете показати цю рекламу, бо ці люди вже збираються в певні групи в інтернеті. І четверта ознака хорошого ринку – це ростущий ринок. Він постійно росте, тому що ростущий ринок – це як попутний вітер. Вам буде набагато простіше рухатися на цьому ринку. Тому вибирайте ринок з розумом і вибирайте його, опираючись на ці чотири ознаки. Чим кращим буде ваш ринок, тим легше вам буде заробляти в інфобізнесі.